Сьогодні ми приготуємо лимонний кекс. Він ідеально поєднує в собі нотки кислого та солодкого смаку. Для приготування нам знадобиться звичайне вершкове масло кімнатної температури. Його відкриваємо та перетираємо разом з цукром. Скільки вершкового масла та цукру я поклала в посудину? Вершкового масла я поклала сто двадцять грамів, а цукру дві столові ложки. Наступний крок. Потрібно додавати цедру лимона. Тому для цього я беру лимон та натираю його на терці. Мені вистачило лише одного лимону, щоб отримати достатню кількість цедри. Якщо ви хочете більш насичений смак лимону в кексі, тоді можете взяти більшу кількість лимонів. Але враховуйте, що згодом ми будемо додавати ще лимонний сік в тісто для кекса. Далі додаємо дві столові ложки сметани. Жирність цієї сметани вісімнадцять відсотків. Замість сметани можна додавати вершки, але тоді і вартість приготування цього кексу буде набагато дорожче. Далі додаємо два куриних яйця в тісто. Ну а тепер все це добре перемішуємо. Щоб консистенція була рівномірною, можна використовувати блендер. Що ще будемо додавати в тісто? Сік лимона, розпушувач та борошно. Ну і на черзі у нас якраз додавання соку лимона. Для цього беремо одну половинку лимончика і вичавлюємо з нього сік. Ну, десь ось така кількість лимонного соку виходить в результаті. Поливаємо лимонним соком суміш для кексу і все це добре перемішуємо. Ну і на черзі у нас додавання розпушувача для тіста. Його я додаю одну десертну ложку, або можна додати соду, також одну десертну ложку. Все, залишилося додати борошно, його буде вдосталь двісті-двісті п'ятдесят грамів. Консистенція тіста виходить не густою і не занадто рідкою. Все, тепер переміщуємо тісто в формочку для кексу і відправляємо його в духовку при температурі двісті градусів десь на півгодинки. Обов'язково слідкуйте за станом вашого десерту, щоб він не підгорів. Ось такий результат у мене вийшов. Кексик я виклала на тарілочку, прикрасила лимончиком, цукерками та горішками. Кекс поливаю зверху медом, можна посипати цукровою пудрою або шоколадом, чи можна взагалі нічим не посипати і не покривати кекс, він і так дуже смачний, пухкий та запашний. Всім смачного та вдалих рецептів!